Питання щодо можливості долучитися парламентарів до створення юридичних механізмів трибуналу, що зараз найболючіше. Як вважаєте, що?
Саме парламентське завдання і завдання парламентської дипломатії – це продовжувати те, що ми вже почали в рамках робочої групи, яку затвердив президент України, долучивши туди представників українського парламенту, наші зустрічі і в Zoom форматі, і е, очні з нашими дорогими колегами. От тут ми мали таку змогу. Я вам гарантую, виступи, які ми чули протягом уже чотирьох робочих днів, безпосередньо стосувалися від того, що цей механізм поки що відсутній, але він напрацьовується, що ми можемо його мати і однозначно матимемо, і є підтримка для цього. Тобто, знаєте, якщо в березні це звучало дуже креативно і неможливо, і абсолютно нереалістично, то вже сьогодні депутати сорока шести країн наполягають на створенні міжнародного трибуналу для Путіну і його найближчого оточення. Я пояснюю і не, і не втомлюся це пояснювати, Міжнародний кримінальний суд не має в рамках свого мандату те, що означає займатися найвищим злочином, злочином агресії. Хтось говорить, хто не є міжнародним правником, ну давайте ми швиденько поміняємо статут. Так, статут Міжнародного кримінального суду ми, можливо, можемо поміняти і зібрати під це більшість, але Росія ніколи не визнає Римський статут. І це є ключовою тезою нашої боротьби. І я дуже рада, що нарешті скептики з Німеччини, Франції, нордичних країн, вони дослухаються до нас і запрошують на зустрічі своїх політичних сил для презентації даного концепту. Ми ще ем, думаємо, чи це буде на платформі Ради Європи, де є сорок шість країн, чи це буде на платформі ООН. Ви бачили, вчора прийняли резолюцію і всі дуже раділи, а от наша сьогоднішня резолюція набагато потужніша і має більше пунктів, ніж невизнання референдумів. Так от, нам треба визначитись, чи ми йдемо в відносинах, це називається бі ту бі, країна доєднуватиметься по кожній окремо, по кожному окремому договору, підписуючи з Україною. Ну, ви знаєте, ми вже нарахували більше п'ятнадцяти країн, які, ну, після нашої, нашого засідання я бачу їх однозначно більше. І от прям в виступах депутати, парламентарі, які можуть тиснути на свої уряди, яких обирають люди, які теж підтримують те, що не повинно бути безкарності. Ну, це звучало червоною лінією. Я е, мега рада, що веземо такий фідбек назад додому і продовжуємо працювати. До речі, прокурор, генпрокурор України пан Костін буквально завтра зустрінеться з керівництвом Ради Європи для промоції і ПАРЄ цього інструменту.
Щодо голосування, який результат, ну, за голосів там і так далі?
Да, відома фраза, результат <laughs> ви бачите на табло. Результат дуже позитивний. Ми Вчора трошки, там, знаєте, коли подавали поправки, тому що цикл закону зазвичай, ну, найшвидший, який ми приймали, шість місяців в українському парламенті за останні три роки, ну, найдовше може бути там вічність, так? Цикл цього документу два дні, сорок вісім годин. І уявіть, за цей час ми повинні презентувати текст, продебатувати його, внести поправки, пройти комітет, вийти в зал, пройти поправки в залі і проголосувати текст резолюції. Це дуже цікавий процес, я думаю, він стане темою багатьох наукових робіт, тому що інколи є супротив. От буквально перед голосуванням по одній поправці по визволенню полонених і політичних в'язнів соціалісти зайняли позицію проти і почали, ну, ви знаєте, що зазвичай хочеться вийти з найкращим результатом після комітету, щоб дебати в залі займали меншу кількість часу. Але загалом я би, якщо дозволите, назвала критичні реперні точки цього документу. Сьогодні ми вперше, як організація, за сімдесят п'ять років після Другої світової війни, перша і єдина організація, яка називає Росію і діюче керівництво режимом терористів. Ми перші, які говоримо відкрито, в попередній резолюції це було завуальовано в тексті під всіма способами допомоги Україні, що і є мілітарний спосіб. Але тут ми говоримо відкрито про захист неба. Ми з вами це лобіюємо, як кожен українець, українка, як громадяни і політики з березня місяця. Нарешті це в тексті резолюції, тобто надання Україні всіх необхідних ем, систем Air Defense, де, значить, протиповітряної оборони. На цьому також наголошував сьогодні в спічі і президент Зеленський. Номер три – це те, що ми відрубали голову змії, а хвост, як кажуть, ще тіліпається. Тобто тут знаходяться більше п'ятдесяти росіян з різними паспортами, але з однією національністю. Це росіянин. Тому ем, ми звертаємось до правил і процедур, які надають можливість розслідувати кожен кейс впливу їхньої діяльності на прийняття політичних рішень даного поважного органу. Номер чотири – це те, що ми говоримо про нові потенційні місії. Ми з вами бачили реакцію Міжнародного Червоного Хреста. Вони тимчасово призупиняють свої а, програ... не програми, але діяльність активну а, в, на території України через безпекову ситуацію. Ми навпаки отримали дуже багато звернень від колег подорожувати прямо наступного тижня до України, до звільнених територій. Вони цього не бояться. І зважаючи на те, що багато з них вже були в Україні в різних регіонах, від Львова до Харкова, від Чернігова до е- Запорізької, Херсонської областей. Ми закликаємо до нового механізму візитів і місій по визволенню військово-воєннополонених. Україна дотримується Женевських конвенцій. Тут були представники Азову і представники родичів воєннополонених, і тому для нас дуже важливо це мати в тексті.
Так, ми про це казали. А, питання можна? А, щодо...
Це ще не все, але так, можна питання.
Я просто є конкретні, щоб заакцентувати, знаю, що у вас небагато часу.
Так, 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 так.
Пані Марія, скажіть, будь ласка, щодо, якщо можемо вже говорити, що режим визнано терористичним, як оцінюєте майбутні кроки для того, щоб цей терористичний режим зупиняти, блокувати?
Якраз ООН як структура теж може це зробити. Ми, знаєте, так даємо пас їм. Та? Вони вчора нам по деокупова-, по е, так званим референдумам дали пас, ми це включили в резолюцію, невизнання. І, до речі, вчора жодна е, країна ПАРЄ не утрималася, не проголосувала проти тексту в ООН. Тому ООН і Сполучені Штати, е, у них трошки інший підхід в Штатів, вони, вони повинні сказати, що це держава-спонсор тероризму. Тут була версія держава-терорист, вона не була підтримана, а от терористичний режим, який для нас взагалі охоплює більше питань терористичної політики. Це і мобілізація примусова, це і референдуми незаконні, це і примусові значить, захоплення території, це катування, це переміщення насильницьких осіб, дорослих і дітей. Тобто це дуже-дуже широка філософія терористичного режиму. Тому ми даємо пас всім іншим державам. До речі, Естонія вчора буквально, якщо я не помиляюсь, вже в проєкті своєму для національного парламенту проводить таку резолюцію. Тобто ми говоримо, країни, вас тут сорок п'ять, ну, плюс ми сорок шість, долучайтеся до тепер рішень на національному рівні, тому що спільне рішення по цьому вже прийнято. Це ізоляція Росії в абсолютно всіх масштабах.
Президент,
З терористом ніхто не буде ні вести діалог, ні співпрацювати, ні закуповувати товари і послуги. Тобто це, ну, я, ми вважаємо, що це вже перший крок до перемоги
Президент казав, що очікує відкриття Офісу Міжнародного суду в, в Києві.
в Києві.
Так, це теж така видатна подія має бути. Чи вважаєте це початком юридичних кроків щодо відкриття міжнародного трибуналу?
Е, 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 я вважаю, що це один з елементів, оскільки цей офіс буде займатися, як я зазначила, військовими злочинами, оскільки це Міжнародний кримінальний суд. Трибунал у нас трошки в іншій перспективі. Це буде не Київ, я вже можу сказати, це потенційно Гаага, Нідерланди. І це підтримують наші партнери, вони готові надавати прокурорів, тому що прокурорський склад буде все-таки більше міжнародним, ніж українським. І це зрозуміла причина незаангажованості і справедливості. Тому це Е, е, скажімо так, наступний крок або додатковий елемент, дивіться, ем ка ес відкриває свій офіс, давайте рухатися далі по створенню трибуналу і відкриття. До речі, це ще не говорилося в ЗМІ, але такий офіс планується в Гаазі, е, для консультативних заходів, саме по створенню трибуналу.
І вибачте те, що я вас перервала. Четверте, якщо пам'ятаєте.
Е, так, зараз, е, четверте, так, е, м, пові-, значить, закрите небо, трибунал російський.
Ну, те, що б ви хотіли ще додати.
Е, а, вибачте, я сказала про НАТО, е, ви, не про НАТО, про ООН і про те, що ми да-, є дороговказом, ми говоримо чітко про те, що треба, е, позбавити Росію, е, по-перше, е, так званого крісла в Раді безпеки ООН.
А ну,
Вона наклала більше як сто тридцять разів, а, вето на рішення Радбезу. Тобто це абсолютно неправомірна історія. І, звісно, заняття Росією взагалі місця, а, в ООН є абсолютно нелегітимним. Ми це ще розкручуємо, ну, вже не перший рік, просто воно стало звучати вперше. Асамблея це підтримала. Ми раді, що ми є потужним інструментом, ми можемо трошки, а, давати поштовх іншим, а, міжнародним організаціям, які не є такими активними поки що.
чи багато правок було в тексті резолюції? Останнє питання.
Більше їх було близько п'ятнадцяти. Але, е, дев'яносто п'ять відсотків, дев'яносто вісім відсотків було прийнято, е, одностайно на розгляді поправок в політичному комітеті, за що колегам дуже дякуємо. Деякі поправки були підписані. До речі, поправка по терорист-режим була підписана п'ятьма головами політичних партій ПАРЄ.
Про що це каже, щоб глядач зрозумів?
Це просто без, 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 безумовна підтримка, так.
Дякую.
Дякую.